І так, доброго дня, шановне панство. Значить, курси турменеджерів. Е, починаємо першого березня. Е, це є одинадцять уроків. Е, буде по вечорах з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину. Ось які теми, дивіться. Там, якщо натиснути на, на плюсик, там буде о, розписано по тих темах наших. Там все є. Курси турменеджерів. Ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Можна оплатити прямо на сайті, тоді отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку. Ось як це виглядає. Зразу через Apple Pay чи через Google Pay. О, вибираєте карточку і оплачуєте. Все дуже просто. Що маємо ще доброго? Маємо ще курси з продажу. Тобто туристичні курси ми будемо проводити вживу, потім запишемо. А це вже записані курси, які ми проводили. Тут є двадцять вісім уроків для продажників. Ось теми. Ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Оплатити прямо можна на сайті. Знову ж таки, тут залишити заявку можна, можна зразу оплатити. Ну і відповідно маємо ще курси ріелторів, керівників. Маємо курси від невдач до успіху і щастя. Все можна оплачувати прямо на сайті, отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки. Після оплати не забудьте написати на цей номер у Viber нуль шістдесят сім триста сорок один нуль вісім сім чотири. Скиньте туди скрін оплати, а також напишіть своє ім'я, прізвище, свій емейл, що ви купували, щоб ми дали вам доступ до закритого Google диску, на якому зберігаються наші відеоуроки. Також ми додаємо навчальні чати, де у нас можна буде задавати питання, всяку переписку. Більш докладна інформація про мене можна почитати тут. На будь-якому сайті є ця інформація. Ну і, напевно, відгуки цікавили б вас, що люди говорять про наші тренінги. Я спеціально підготовив такі скріни, щоб було гарно видно. О, дивіться, зараз покажу коротенько. Це все реальні люди. Можемо дати контакти їх, якщо вам, якщо хтось такий недовірливий попадається. Це курси, відгуки на курси для ріелторів, для керівників, також курси для е, «Продавай і багатій». Оце це відгуки є.
Повний відгуки у нас є на, тут на сайті нашому. Тут є дуже багато різних відгуків від реальних людей. Ми самі собі їх не малюємо. <laughs> Отут ці скріни, тут є відео, відгуки. У нас багато відгуків є за ті роки діяльності, яку я проводив. Помимо заняття бізнесом, по нерухомості, по туризму. Я також е- займаюся тренінгами. О, тут купа, купа, купа тих відгуків за ті роки діяльності. Бо я то займався активно тим, то не займався, але за ті роки зібралося. Так, ще короткий екскурс в інші тренінги. Ну, як кажуть, флагман наших <laughs> продажів це є, ну, зараз вже, напевно, стане курси по туризму, бо я є власником турагенції «Море турів», яка є одною з самих сильних турагенцій в Україні, особливо зараз під час війни, коли більшість турагенцій закрилася. Але також я ріелтор з багаторічним стажем роботи, засновник агенції нерухомості «Корисні поради» і «Real Best». Ось наш курс для ріелторів. Зараз ціна його чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Найвигідніше і курси для керівників агенцій чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Це є десять уроків по дві години. Курси для керівників дев'ять уроків по дві години. Якщо разом купляти, шість тисяч чотириста п'ятдесят, значно дешевше. Також на кожному моєму сайті є посилання на інші наші тренінги і на персональну програму. Це індивідуальна робота зі мною. Оплатити, знову ж таки, можна прямо тут, через Apple Pay або Google Pay. О, тут є наше відне заняття з курсу ріелторів. Є теми, які ми піднімаємо на цьому курсі. Кожний урок триває дві години. І теми для керівників ось тут є. Так само у нас буде курси по туризму, це буде одинадцять уроків по дві години. Ну, бо я не дуже вірю в ці такі, що там за дві години можна чогось людину навчити. Щоб людина отримала нову професію і в ній почала заробляти, треба таки добре з нею працювати. Можна також придбати нашу франшизу, знову ж таки, тут є інформація про мене. Тому є всякі свідоцтва, сертифікати від АСНУ і так далі. Асоціації АФНУ, Асоціації ріелторів України. Так, і ще раз заходимо, ще робимо короткий екскурс. <clears throat> Ріелтори. О, тут курси з продажів наші, «Продавай і багатій». Я вже це говорив. І в нас є такий дуже цікавий курс, на який я даю сто десять процентів гарантію. Тобто, якщо ви пройдете цей курс і ваше життя змін-, не зміниться на краще, то ми вам повернемо вашу суму та ще десять процентів назад. Бо я настільки переконаний, що ці знання, які я в цьому тренінгу викладаю, вони здатні різко поміняти життя на краще. То є тридцять три відеоуроки для щастя, здоров'я, успіху, світоглядні установки успішної людини, від невдач до успіху і щастя. О, хочеш вийти з зачарованого кола невдачі проблем, прагнеш швидко адаптуватися в світі, який так стрімко змінюється, навчитися правильно реагувати на події, знаходити можливості, де інші бачать лише загрози. Хоча зараз це доволі важко, ти бажаєш стати щасливою і успішною людиною. Це ціла енциклопедія знань про те, як вийти з простору проблем у простір щастя, здоров'я, гарних відносин, достатку. Ось є теми. Тож ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Якщо оплачувати на цьому сайті, нам тут зручно, бо ми не тратимо на це час. О, прямо через Apple Pay або Google Pay ви можете це зробити, оплатити зразу. Там вже є вбита сума із п'ятнадцятивідсотковою знижкою. Правда, зверніть увагу, коли ви заходите, дві години тільки дійсно це, щоб ви могли оплатити. Можна оплатити тут через реквізити наші. І нагадую, що після того напишіть, що ви оплатили, якщо ви платили по реквізитах, і на Viber нуль шістдесят сім триста сорок один нуль вісім сім чотири. Е, скиньте скрін оплати, а також свій email на Gmail, щоб ми дали вам запис до відео на закритому Google диску. Email має бути обов'язково на Gmail. Тут в кінці ті теми, якими я займаюся: туризм, нерухомість, консалтинг, ай ті, аутсорсинг. Ми створюємо також сайти, рекламу в Google, в Фейсбуці налагоджуємо. Так, шановні друзі, телефон, Viber, Telegram нуль шістдесят сім триста сорок один нуль вісім сім чотири. Ну що, бажаю вам стрімкого зростання, збільшення вашого потенціалу і пам'ятайте, що інвестиції в свої навики і знання це дають найкращий результат і найбільший прибуток. Бажаю всім успіху. З вами був Любомир Банько. До зустрічі на наших тренінгах. До побачення.